Алло, Еврінян! Ми записуємо шосту серію цирка. Віта скаже привіт.
Алло. Чудово.
Дякую, дякую. Це після між...
Чуєш, Зубл, можна маска поки побуде у тебе? Якось боюся довіряти її собі.
Занадто няшна, Каріна, ти занадто няшна, вибий це з себе.
Угу. Так вона, бля...
Ти нитік, ти маєш бути нитік, ти размазня. Ха, що це було низько з моєї сторони?
Просто розумієш, мені б дуже хотілося з маніакальним сміхом постріляти з Томпсона, тому не дуже хочу, щоб вона випадково розбилася.
Чекаємо стріми Лантух по Fortnite. Просто мені б дуже хотілося маніакальним сміхом постріляти з Томпсона.
Що ж вона робила з фігуркою?
Мені ще цікаво, яка фігурка, тому що є фігурки вісімнадцять плюс, там де нижні деталі також змінюються.